Часта проблема. Клієнт намагається сплатити пакунок школяра, але термінал відхиляє платіж. Часто ФОПи запитують, чому не проходить оплата за програмою «Пакунок школяра». Магазин працює, товари є, а платіж відхиляється. Що ж таке MCC? Розшифровка MCC – це
Чотирьохзначний код, який використовується у всьому світі платіжними системами Visa та MasterCard. Він визначає категорію вашого бізнесу. Наприклад, 5943 – це магазин канцтоварів, 5661 – взуттєві магазини, 5641 – дитячий одяг. І ось головне, цей код налаштовує не ваша каса, а банк Еквайр, який підключає вам еквайринг.
Вся справа в маленькому, але дуже важливому коді MCC.
Коли клієнт розраховується карткою, система дивиться не лише на суму, а на й ваш MCC. Якщо він підходить під умови програми «Пакунок школяра», платіж проходить. Якщо ні, навіть якщо ви реально продаєте зошити чи форму, система його відхилить.
Найчастіші ситуації. Магазин канцтоварів має MCC «Змішана торгівля». Магазин із рюкзаками отримав MCC «Електроніка». У чеках немає деталізації товару. У всіх цих випадках не можна використати кошти на пакунок школяра. То що ж робити ФОПу? Перевір свій MCC в банку. Якщо код не входить до списку дозволених 5641, 5651, 5661, 5943, потрібно подати офіційний запит на зміну. Це займає всього лиш кілька днів, але вирішує повністю всі проблеми. Правильний MCC дорівнює успішні продажі. Правильний MCC – це ваш пропуск в програму «Пакунок школяра». Перевіряйте код MCC в банку вже сьогодні, і ваші клієнти зможуть вже сьогодні купувати все, що їм потрібно. А СмартКаса подбає про ваші швидкі та законні розрахунки.